Ну, а поки що разом з усіма європейцями минулого вечора ми вибирали те, що найкраще лягає на душу зараз. І от що вибрали.
Meu bem, ouve as minhas preces, peço que regresses, que me voltes a querer.
Eu sei que não se ama sozinho, talvez devagarinho possas voltar a aprender.
Сальвадор Собрал, Португалія. Вивчаємо нове ім'я. Він точно вирізняється поміж 26 учасників цьогорічного Євробачення. Відмовився від світлового шоу, від танцювальної підтримки, від спецефектів. Лише голос і емоція. Майже інтимна. І Європа проголосувала за, і професійне журі, і всі глядачі. Ми вдома обговорювали, чому. Чому не пройняли слухачів гучні шоу. Може, вплинув важкий рік, коли все міняється і не знаєш, що буде завтра. Наш Дмитро Фурдак може знати більше, бо бачив конкурс, його сльози і тріумфи зсередини.
Ці завершальні акорди українського Євробачення я зняв на свій мобільний на вечірці після перемоги Сальвадора Собрала. Виснажені, але веселі журналісти та члени делегації з усіх куточків світу вітають португальську команду з перемогою. Київ об'єднав народи світу і, окрім погоди, забезпечив прийом на найвищому рівні.
Ireland. UK. London. Turkey. Finland.
Ireland. Веселим єврофанам важко зіпсувати настрій, вони приїздять відпочивати. А от журналісти з різних країн знають усе зсередини, бо на конкурсі переважно працюють. Ми поспілкувалися з колегами, які вже багато років висвітлюють цей конкурс. Відеоблогер Вільям Адамс з Лондона зізнається, британська преса роздувала два міфи про київський конкурс. Перший, що війна може докотитися до столиці, а другий, що головна арена конкурсу ледь не завалиться на глядачів.
Eastern border is very far away.
Я не боявся їхати, бо Україна найбільша країна в Європі після Росії, і східний кордон так далеко.
Ukraine is the biggest country in Europe after Russia, I believe. So I wasn't worried personally about that happening.
А ще я був переконаний, що будь-яка країна, яка приймає конкурс, дуже серйозно до нього ставиться, тож нас захистять і ми будемо в безпеці.
And also I knew there'd be so much security because Ukraine takes this very seriously, both the war, obviously, and Eurovision. So I knew they would protect us here.
Тож я думаю, що людям треба дивитися трошки глибше, аніж яскраві заголовки.
So it wasn't a concern for me. And the other aspect was the venue collapsing or there not being enough money for the show.
І насправді цьогорічне Євробачення пройшло краще, ніж у минулі роки, краще, ніж торік у Швеції.
But I had been here before in 2009 for Junior Eurovision, and it was very smooth.
Вони більше знають, вони привітніші, жодних проблем.
So I knew that.
Time to look into your eyes.
Ведучий рок-радіостанції з австралійського Брізбена Блер Мартін чи не єдина людина в прес-центрі, кому подобається пісня українського учасника. Але це вже не так важливо. Навіть зовсім не важливо. Важливо те, що Блер скаже про духовну близькість українців та австралійців, яка тільки посилилася після катастрофи малазійського Боїнга над Донбасом. Тоді загинуло 27 співвітчизників Блера.
Rock round Maidan.
Я гуляв по Майдану, побачив місце революції 14-го року.
To me, where the 2014 revolution was and walking up the hill, that's very moving.
Піднятися тією вулицею було для мене дуже зворушливим моментом. Мені, австралійцю, важко повірити, що весь той жах стався не століття тому, а майже зараз.
It's really hard for me as an Australian.
Чоловік, з яким я там був, казав: це загинув мій друг, і я його знав.
That touches the soul, and it gives me another understanding of who the Ukrainian people are.
І це дає мені нове розуміння того, яким насправді є український народ.
Такі слова від громадянина, здавалося б, далекої держави, у мене особисто викликали сльози на очах. Згадуючи політику країни-агресора, Блер так само чітко і зрозуміло все називає своїми іменами.
Russia's a huge bully, and I don't believe they belong to Eurovision while they maintain
Я вважаю, що Росія – це великий злочинець. Вони не можуть належати до родини Євробачення, коли провадять таку політику.
the policies they maintain.
І чесно, мені здається, ніхто за ними тут не скучає.
And honestly, I don't think anyone's missed them.
Ніхто про них навіть не говорить. Росія дуже добре вміє вигадувати неіснуючу реальність.
No one talks about them, really. No one is saying, oh, Yulia should have been here and her song would have been too.
Її викривають рано чи пізно, і це все для Росії завершиться погано.
Her song was boring.
А це вже ті, завдяки кому в Києві змогло фізично відбутися Євробачення. Ветерани війни на Донбасі, учасники проекту «Переможці». Вони втратили кінцівки, але не втратили жаги до життя. Разом із куратором проекту Соломією Вітвіцькою вони побували на шоу і ось що кажуть про побачене.
Коли я раніше там до війни ще їздив у Європу, люди знали дві речі: це футболіст Шевченка і Віталій Кличко. Тобто, ну, зараз я думаю, що, ну, говорять, це дуже добре, це маркетинг.
Треба по пару Євробачень в рік робити, щоб у нас були дороги, щоб до нас туристи їздили. Бо так ніхто нічого не робить.
На Євробачення держава виділила 450 мільйонів гривень, ще 165 – столична влада, плюс 240 мільйонів від спонсорів та продажу квитків. Окрім, власне, самого конкурсу, що є однією з наймасштабніших міжнародних подій, гроші пішли на облаштування території довкола арени. Її кардинально причепурили: новий асфальт, сквер, причал для річкового трамвая, нові зупинки та пофарбовані мости. Зі скандалом із запізненням відкривали оновлену станцію Лівобережна, а сам конкурс проходив під безпрецедентною охороною.
Я цілком поважаю закони і традиції України, і я знала, що моя поїздка до України буде абсолютно безпечною і чудовою.
І Національна суспільна телекомпанія, і уряд твердять, Євробачення не є прибутковим конкурсом апріорі. Це інвестиція у міжнародний імідж країни. 1500 журналістів у прес-центрі, а ще 20 тисяч туристів щохвилини повідомляли кількасотмільйонній аудиторії по всьому світу новини з Києва. І в основному добрі.
Potholes on the streets.
Ну хіба що, звісно, ями на дорогах.
I like watching the drivers who drive around them.
Як водії їх об'їжджають, мені це здається веселим.
I think that's
10 днів сотні акредитованих гостей відривалися під пісні Євробачення різних років у Євроклубі та фан-зонах, аж поки не настав час народитися новому хіту. У португальця Сальвадора Собрала настільки хворе серце, що продюсери конкурсу пішли на небачений крок. На перших репетиціях дозволили співати не йому, а його сестрі Луїзі, авторці пісні.
У ніч перед грандіозним фіналом прогнози на перемогу змінилися. Початкові фаворити, танцювальні хіти Робіна Бенксона зі Швеції та італійця Франческо Габані, поступаються ніжному зізнанню в коханні від португальця. І врешті і глядачі, і професійне журі віддають перемогу Сальвадору.
Portugal is the winner of Eurovision Song Contest 2017!
На переможній прес-конференції тріумфатор Євробачення усе такий же скромний і самоіронічний.
Honestly, man, I just wanted to leave.
Я думаю, що справжній герой Португалії – це Роналду. Якщо чесно, хочу жити своїм звичним життям.
Від телевізійної служби новин даруємо переможцю вишиванку. Через надмірну увагу хлопець трохи розгублений, а вже за кілька годин він залишить свій готель.
Ми хочемо щиро подякувати вам від українського народу.
Дякую, дякую.
А чи з собою у вас наш подарунок, пам'ятаєте, вишиванка?
Так, він тут.
Oh, дякую to Ukrainian people.
І коли втомлений португалець сідатиме в літак у Борисполі, його співвітчизники в Євроклубі востаннє на сьогодні співатимуть на біс його переможну пісню і не хотітимуть покидати такий вдалий для них Київ. Дмитро Фрудак, Валерія Ковалінська, Тетяна Фруктова, Денис Савченко, Ігор Сірий та Володимир Остапенко. TSN Тиждень, 1+1.